Відвідувачка салону краси Євгенія Рева півроку тому втратила волосся через хіміотерапію. Разом з ним, каже, зникла і впевненість в собі. Тож спробувала носити перуку. Та цей варіант, говорить, був незручним.
Воно постійно сковзало, його постійно треба було поправляти. Мені було жарко, некомфортно. Мені завжди казали, що всі знають, що у мене перука.
Одного дня, каже, в соцмережі побачила допис майстрині Анастасії Лахно, яка пропонувала створити штучні коси для жінок, які втратили волосся. Жінка подала заяву і вже за кілька днів отримала нову зачіску.
А от в косичках це більш для мене природньо. Тим паче я мріяла про них. Я їх <laughs> отримала навіть от в такому стані, але це додавало мені сил, тому що така хвороба, вона потребує гарного настрою. Отак от вона одягається, таким чином поправляється, і любий головний убор одягається. Я впевненіше себе почуваю, коли в мене довге волосся, більш жіночніше.
Нині Євгенія відрощує чубчик, аби через кілька місяців вплести коси на власне волосся.
О, да. Це він мені рідніше, да.
Це твоє. Да, це твоє.
Я почуваю себе гарно в ньому.
Кожну косичку створює руками, показує майстриня Анастасія Лахно. Досвід в цій справі має 12 років. Каже, в роботі використовує штучний гіпоалергенний матеріал. Довжину та колір можна обрати будь-який.
Це краса, це зручність, це впевненість в собі, це плюс до самооцінки, до самовпевненості. Тобто, дуже міняється у дівчат, які заплітають косички, оця відчуття себе.
І це вона знає з власного досвіду, адже сама після хіміотерапії втратила волосся. Штучні коси, каже, стали для неї не просто зачіскою, а способом повернути собі впевненість і відчуття краси.
Психологічно це дуже важко. Наше суспільство, воно не приймає жінок без волосся, да? В нас не прийнято так ходити, і на тебе будуть тикати пальцями.
Жінка започаткувала соціальний проєкт «Кожна жінка варта бути красивою», в межах якого безоплатно дарує головні убори жінкам, які втратили волосся. Каже, аби його отримати, треба написати їй в Інстаграм. Коси відправляє по всій Україні.
Жінка пише: «Хочу головний убір з косами» в коментарі під цим дописом. Я бачу цей коментар, присвоюю номерочки. Якщо в мене зараз є можливість прямо зараз надати головний убір, я її одразу пишу. Жінка обирає колір, я виготовляю цей головний убір і відправляю їй, або вона сюди може прийти забрати його.
На матеріали Анастасія збирає донати в соцмережах. Каже, мріє, аби якомога більше жінок знову відчули красу і впевненість у собі.
Я збираю кошти, Підписники. В мене є один у нас в Україні великий магазин, який мене підтримує. Він щомісяця дає мені 10 тисяч депозиту, на який я виготовляю, ну, на цю суму можу виготовити 3 головних убори.
Проєкт діє 9 місяців. За цей час майстриня подарувала жінкам 25 таких головних уборів. Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.